А, друзі, для тих, хто спитає, дорогий Максим, але куди ж ти пропав? Я вам скажу. Сьогодні в нас десяте листопада. десяте листопада, єбаний в рот. Багато хто навіть не зрозуміє, що ж це може означати десяте листопада. А я вам об'ясню. Я знімаю єб рум-тур багато днів вже. А що це означає? Це означає, що я одягаю той самий одяг, той самий єбаний одяг, який був два місяці тому на мені. І що ж я буду робити? Правильно, на. Рум-тур. Так, що помінялося? Якщо ви більш-менш адекватна людина, ви спитаєте, а що взагалі помінялося за весь цей час? А я скажу. Єбать, я сус, іменно, блядь, я ж вікінг. У, блядь. Я став бородатий. Дальше. Де стріми? Що ти взагалі робиш? Якого хуя нічого нема, ти пропав з медійка? Ні. Просто мене як нормальну, взагалі адекватну людину, мене заїбала вже робота. Я не можу працювати. От клянусь, ну це просто пі***. Я не можу, я не можу, я відчуваю себе просто рабом.
Через не можу.
Я не хочу нічого не робити.
Через ще трохи.
Я не хочу просипатися, я не хочу жити, їсти, пити. От просто нічого не хочу, коли я працюю на цій їбаній роботі. І це навіть типа не із-за роботи, це із-за того, що не робота хуйова, а от я просто їбав працювати. От любу роботу мені дайте, я скажу, ідіть нахуй. Тепер з плюсів. Я переїхав. Я переїхав на нову квартиру. Це вже четверта їбана. Бля, мене все їбане в цьому відео. Четверта їбана квартира в цьому відео. Що це означає? Чому? Нахуя я це зробив? В чому суть? А я вам скажу. Ну, непонятно, я сам не знаю чому. Ну, тому що треба. Потрібно оце от етап мого життя вже, коли потрібно пожити самим. Потрібно якось пробувати щось нове, жити самим. І в мене в цьому домі живе три нахуй кінта. Три сус. Перший це через стінку і другий в сусідньому під'їзді. Рум-тур. А, рум-тур, значить, да? Вот. Тисячу доларів. Отут у мене всякі ніштячки, типа бем-бем, ванна. О, їбать, слышь? Йдемо дальше. Туалет. Туалет, бемс-бемс, тут я миюся, тут я ходжу в туалет, тут я стираю речі, тут я умиваюсь, ну і все. І от ми переходимо в мою основну суку, іменно обіталову їбане, в мою сусу, іменно усу, усу,
Именно, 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 типа, типа.
іменно в мою, вот, тисячу доларів плачу. Це пізда повна. Отут в майбутньому я, можливо, буду стрімити. Отут бинокль, цацки якісь, вітаміни, колонка, магнітика, штатив. Ідемо далі. Кухня. Як ви можете поняти, кухня від ліжка недалеко. І це не тому, що така задумка, а тому, що я так захотів. Ну да, виходить така задумка. Ідемо далі. Книжка. Я почав читати їбану книгу.
Як ви можете поняти, ну, значить я реально розвиваюся. Кухня, на якій нормальні люди готують. Ну я тут не готую. А все чому? Тому що я безробітний і в мене немає їжі. Ні, насправді, насправді. Насправді я не готую, тому що, ну, тому що я їбав. Ну, і как будто, тому що в нашому віці, я думаю, нормальні люди не готують. Нормальні люди замовляють доставку, але питання, да? Де брати гроші на доставку? Працювати. А якщо не хочеш працювати? Йдемо далі. Отака кухня, бистрий обзор на кухню. Чайник прийшлось самим купляти. Неадекватно, я рахую нахуй. Плита, духовка, умивальник. Посудомоєчна машина. Піздець, яка класна штука. Посудомоєчна машина. Це піздець. Скажу так, я рахую, що це, напевно, сама краща вообще штука на цій землі. Тому що, ну я не знаю, ну мити посуду, знову ж таки, дві тисячі тридцять п'ятий рік на вулиці. Хто нахуй миє посуду? Як можна руками, блядь, руками своїми, якими ти потім трогаєш своє лице, лице свого хлопця. Навіщо цими руками мити посуду? Посуда грязна, посуду не потрібно мити. Посуду потрібно закидати в машину, а машина миє. Технології, тридцять п'ятий рік на вулиці, у нас все вже технології, роботи. Мене знімає робот, мене записує звук робот, там робот, там робот. Йдемо далі. Ну тут такі курточки в мене висять, бем-бем-бем. Тут в мене шафа. Ось така от. Бем-бем-бем. М'яч футбольний. Футбольчик граю. Ну і в принципі і все. Йдемо далі. Я рахую, що потрібно ще щось цікаве показати. Правильно? Що ж би вам показати? Блять. Сус, що би вам ще показати? Йобаний в рот. Бинокль нахуй. Ніхуя собі. Нахуя мені бинокль, ви спитаєте? Я вам, блядь, скажу, йобаний в рот. Тому що, як сказав один великий мудрий мужчина, він сказав, в кожного мужика має бути мінімум один бинокль. Так що я купив собі бинокль. Я не купляв собі бинокль, мені його подарили. Бем-бем-бем-бем. Тепер у вас, напевно, з'являється елементарне питання. Максим, що далі? Що далі? Які в тебе плани? Та кому не похуй вообще на мене, йобаний в рот. Хто я вообще такий? Я вам скажу, плани дуже прості, потрібно вертатися в це русло. Я не закрив посудомиючну машину. Ви спитаєте, що далі, Максим, що далі? Будуть стріми, відео в YouTube, як ти взагалі плануєш рухатися? Ви таку хуйню бачили? Не бачили, ну там триста тисяч, триста тисяч, блядь, лайків, ой, триста тисяч переглядів. Тобто, що це означає? Це означає, що я вже їбать яка медіазірка, і мені, в принципі, можна відпочивати, йти на пенсію і ніхуя не робити. Що з Максоном і з Юрою Джефліксом? З ними все добре, вони працюють, вони системи. Їм подобається ходити працювати на дядю. Їм подобається віддавати шістдесят відсотків свого життя за просто якісь бумажки, які навіть не роблять їх щасливими. А мені це не подобається. Так що я прийняв рішення знімати відео в YouTube. І насправді Юра Джефлікс, що Юра Джефлікс і Максон молодці, але водночас і уїбани рідкісні, тому що вони буквально ну ніхуя не роблять. Вони просто працюють. Просто працюють. Вони типу думають, що вони заробляють гроші, але вони не заробляють гроші. Вони працюють, щоб вижити.
Уїбано той шумить. О, доброго. Привіт. Що ти? Так справи? Нічого, в мене все добре, а в тебе як? Де пропадав? Ні, старина, я тебе боюсь вообще. Ти так ніби зі стволом якимось. Де я пропадав, ну давай сядем. Сядем, я тобі розкажу. Так от, де я пропадав, ви скажете. А я вам відповім. Я рятував єбаних львят в Африці, ребят. Я просто спав. Я просто нічого не робив. Ребятушки, рум-турчик зараз вам покажу в цій новій квартирі. Точніше, старій квартирі, тому що я переїжджаю.
Ти переїжджаєш?
І... Да, я переїжджаю.
Вау.
Тут дуже скользко, обережно, оператор, не впади, тому що якщо ти впадеш, буде дуже больно це нам всім коштувати. От рум-тур в квартирі, в якій я жив рік і три місяці. От балкончик. Ви спитаєте, що сталося? Уїбала ракета, блядь, вообще пиздец. В Польшу, сука, оці шахети долетіли, уїбала. Я жартую. Квіти.
Що за квіти?
Що за квіти? Ну, їбать, то я не маю, що за квіти, дружок, йдемо далі. Отут а, стиральна машина, яка, до речі, портить все відео, із-за того, що вона шумить. Ну, нічого страшного, йдемо далі. Це взагалі, як ви поняли, зал. А в залі що треба робити? Правильно, йопта, качатися, так що п'ять віджимань треба уїбати сто відсотків. А тепер то, раді чого ми всі сюди прийшли. Це моя кімната, в якій я прожив один і три роки, і от в якій все почалось, всі мої стріми і так далі. От світло, цілі, які не треба знімати, і комп'ютерний стіл.
І що, які в тебе плани?
Ох, Владік, плани вообще пиздец насправді. Значить так, вообще там є досочка, но її не можна знімати. Там розписано все, ребята, ой, цей переїзд, це буде просто пиздец. Ну от правда, це, це зараз я переїжджаю, запускаю два-три стріма, кидаю два тіктока і пропадаю на рік.
Чому так?
У мене творче вигорання. Яка вообще суть в цьому відео, да, ви спитаєте? Таке логічне питання возникає, появляється в людей. Все дуже просто. Сенс цього відео – це просто старт. Я буду над ним багато працювати, думати, аналізувати, що взагалі получиться, не получиться. І взагалі потрібно з'єднати, тому що це не перший рум-тур. У мене ще досі стоїть на цьому їбаному фотоапараті відео з минулої квартири, яке потрібно виставити в соцмережі. Так що це буде таке лайт просто відео. Слідуюче відео планую, звісно, попрофесійніше зняти. Як мінімум, блядь, з монтажером, нахуй. Кого ти плануєш кликати собі відео? Та я кого? Йобаний рот. Як мінімум. У мене так і далі сидять на зарплаті Юра Джефлікс і Максим Максноп П П. Полезне питання. Максон П П, Юра Джефлікс. Чому вони? Ну, тому що як мінімум у мене з ними контракт, вони ж досі в мене стоять на зарплаті, я їм плачу гроші, щоб вони, блядь, вижили як мінімум, купили собі їсти. Так що ці два учасника точно будуть брати участь в моїх відео. Багато що планується, багато що хочеться, але типу ніхуя не робиться, як сказав Юра Джефлікс. Опа! Переходик такий, опа-опа-опа. Дорогі друзі, быстренько вам розкажу вообще, що помінялося, що помінялося з останніх наших зйомок по цей сьогоднішній день. По-перше, відросла моя борода. Я тепер тестостероновий мужичок, подивіться, це ж просто піздець. Быстренько покажу цю квартирку, вообще, да, в якій я жив. Бам нахуй! Ми на кухні! А? Єбать переход быстрый. Показуємо холодильник, з якого я їв.
Поняв. Йдемо далі. Кухня, на якій я готував собі їсти. Плитка, на якій я жарив їжу. І не тільки їжу. Всякі, блядь, тумбочки, хуюмбочки і так далі. Потім стиральна машина. Стиральна машина, на якій стоїть ще дві капсулки. Чому? Ну, підгончик зроблю власнику. Тоже. Я ж добра людина. Туалет. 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 Отакий от класний туалет, в якому я мився. І не тільки мився. Далі. Кімната, просто кімната, от просто в мене була, от виявляється, ще одна кімната. Похуй тобі ж там пересвіт їбашить. Та кому не похуй цей пересвіт. І саме основна, сама важлива, сама дорогоцінна кімната, і це моя кімната. Ні, слиш, оце треба так зробити. Отак нормально. Вот моя кімната, отут вот я сидів, отак от. Отак от сидів, стрімив, знімав тіктоки і заробляв гроші. Угол, в якому стояв завжди футбольний м'яч, шафа, в яких були кучу моїх речей. От тут були речі, от тут були речі. Ну все, вже, на жаль, цього всього немає. Стінка, яка уїбалась якогось хуя, стала, ну, явно не свого кольору. Не видно. Фу, блядь. Ну, на жаль, не видно. Ліжко, на якому я спав. І не тільки спав, так, то взагалі. Ну і все, в принципі. От бистренький рум-тур старої квартири показав. А тепер слідуючий рум-тур. Отут я сплю. От, отут прямо я сплю. І в мене є подушка. Чому я ловлю фокус на подушці? Тому що в мене в минулій квартирі не було подушки. Ну, в мене не було подушки не тому, що я якийсь бідний, а тому що, ну, я рахую, що подушки нахуй не потрібні в нашому житті. Ну, оце зручна штука. Ви спитаєте, чому так, а друга так? Ну, тому що на цій я сплю, а на цій я гортаю TikTok. Все-таки, в чому заключається суть цього єбаного відео? Ну, я не знаю, реально, я не знаю. Просто потрібно щось робити, не хочеться бути ну, системою. Я зараз подумав, що це відео може дивитися на твічі і краще не говорити це слово, правильно? Правильно. А відповідно, відповідно, щоб не бути м, системою, потрібно щось робити. Я собі був поставив ціль. Я собі поставив ціль, це за сто тіктоків набрати десять тисяч лайків. І ставити такі маленькі цілі. Допустимо, десять тисяч лайків, відео в YouTube, п'ятдесят тисяч лайків, якісніше відео в YouTube, сто тисяч лайків. Взриваю паровоз нахуй. І, і так і получилося. Получилося, що я почав викладати тіктоки. Получається, я виклав п'ять тіктоків, і четвертий тікток залетів на триста тисяч. На триста тисяч переглядів. А лайкнуло двадцять тисяч людей. Що це означає? Це означає, що десять тисяч лайків в тіктоці я апнув, відповідно, потрібно зняти якесь лайтове відео. Но сто тисяч лайків в тіктоці, і я зніму вже якесь єбануте відео. Охуєнно, я вас бачу, но вам похуй, ні? Вам поїбать, ви не знаєте, хто я, але в майбутньому, блядь, ви всі про мене дізнаєтеся. Підведемо нахуй ітоги, блядь. А ітоги в нас, получаються такі. Я ніхуя не роблю, друзі мої ніхуя не роблять, і разом ми теж ніхуя ми не робимо. Це дуже погано, це дуже прикро. Ну ітоги такі, що потрібно, потрібно щось робити, розумієте? Потрібно бем-бем, суєта, суєта, движення, рух, пах, швидкість, молнія Маквін.
А, охуели? Ну, блядь, конечно, я так можу. А кроме шуток, я надіюсь, що це відео стане пророчним, це буде такий старт. Тому що, як говорять бізнесмени, і не тільки бізнесмени, це говорять успішні люди і розумні не долбойоби. Не то, щоб розумні, ну просто як мінімум не долбойоби це говорять. Щоб чогось добитись, потрібно щось робити. Звучить елементарно, правильно? Ну якого хуя тоді це ніхто не робить, а? От є фітіль і є зажигалочка. І щоб фітіль згорів повністю, а в кінці буде взрив. І взрив — це типу успіх. І щоб фітіль згорів повністю, потрібно як мінімум підпалити його. Я надію, що це їбане блядське тупориле відео, це буде як підпалення цього фітіля. Розумієте? Ні, ви ніхуя, ви ніхуя не розумієте. Дивіться, от фітіль. І тут буси на ньому. Буси — це успіх. От фітіль. Фітіль має прогоріти, і тоді тільки дійде до успіху. Поки фітіль, блядь, не підпалиться, успіх нахуй не загориться. Відповідно, їбаний фітіль потрібно підпалити. Що ми робимо? Підпалюємо. Це відео — це підпалювання. Воно горить, горить, горить. Успіх добився. Ну, вроді би, як я сказав самі такі важливі речі. Я реально дуже щиро надіюся, що це відео буде якимось пророчним і до чогось воно приведе. Тому що, ну, бля, я вже просто заїбався, розумієте? Я як будто би хочу стати, блядь, супер успішним, популярним медійним не тому, що я хочу це, а тому, що мене заїбала робота. От я готовий вже все зробити, щоб не працювати. Все, надіюсь, я самі важливі такі речі сказав. Знову ж таки, да, читайте книгу, кстати. Блять, книга — це вообще пиздец. Сейчас покажу. Це вообще, це іменно їбануться. Називається «Есенціалізм». Насправді, це її, якщо що, рекомендував власник Монобанку, Гороховський, якось так. Називається «Їбанута книга». Прочитав я сім сторінок. Ні, прочитав я сорок сім сторінок за два місяці. Ну, насправді, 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 да, я не піжу. <laughs> Насправді, я реально не піжу, я прочитав сорок сім сторінок, але вони мені сподобались. Чому я далі не читаю? Ну, тому що немає часу. Да. Ну це все пізда, це все піздьош. Час є, час реально є завжди. Потрібно розвиватися, читати книгу, бем-бем-бем-бем. Кому не похуй на книгу. Ну і все. Я надіюся, знову ж таки, це відео, це буде стартова точка до чогось дійсно масштабного, до чогось дійсно стоячого. Я йду монтувати це їбане відео, а ви поставте лайк якось, підтримайте мене. Ну ніхто це відео не побачить, це відео вже побачить, коли я буду супер попстар зіркою. Ну, хоча б, блядь, напишіть, в якому році ви подивилися це відео в коментарях. Погода хуйні їбаної. Ну і ітоги, ітоги. Що я вам показав? Я показав стару квартиру, я показав нову квартиру, я розказав плюс-мінус плани, я розказав, що в мене твориться в житті. А в житті я не розказав, що в мене твориться. Ну, у мене вроді би все супер, але я не працюю вже два тижні. А гроші не безкінечні. І їсти теж хочеться. Ну насправді я шучу, як будто я не помру з голоду, точно. Сука, я через п'ять днів йду на роботу. <laughs> Ну і отак от. Я думаю, слідуюче реально вже серйозне якесь відео, типу, посерйозніше, як мінімум. Як мінімум з оператором, нахуй. Вийде вже це відео на сто тисяч лайків в Тіктоці. Да, тому що треба правильно розставляти пріоритет. Потрібно, я от кажу, сто тисяч лайків в Тіктоці. Я собі поставив ціль за сто відео, ну у мене вже тридцять тисяч за шість відео. Я виставлю реально грандіозне відео, я прям витрачусь на нього. Орендую операторів, куплю монтажера. Ну і все. Дякую всім за перегляд. Я думаю, це відео було вообще нахуй нікому не корисно. Це було хоча б щось, це був старт. Це був старт єбаний, це фітільок підпалювався, я вам показував. Фітільок підпалюється. Дайте шанс, дайте, блядь, час точніше. Дайте сир.
І на кінець забув сказати дуже важливу інформацію. Насправді Юра Джефрікс і Максон П П підараси. Вони іменно підараси.